Пусти! Та пусти, бо подряпаю нахабо!
Вгадай, хто, тоді й пущу.
А хто ж? Дурний Петрусь?
Вгадала.
Що ти дурний?
Ні, що це я.
Та як же ж мені не вгадати такої цяці? Не поспішайте так, добродію. Постривайте. До мене сватається їх милість Кирило Іванович із бояр, довіреник самого воєводи, у сріблистій кольчузі, зі сталевими наколінниками. Одно слово — парсуна. А ви, добродію, хто такий? Натягнув жупан і гадає, що пан? Знаємо ми таких панів, що то гучно-пучно, а в п'яти зимно. Я не вашого роду квітка.
Олесю, чи ти жартуєш, чи по правді кажеш?
Не мала б я з ким жартувати, та й сотенному осавулу мого батька. Знайшла церквоньку Богові молиться.
То це, значить, правда?
Найправдивіше.
Де ж він, цей Гаспер? Нехай прохворощу, нехай ножем простромлю іродового сина.
Та й натура ж у тебе як у тура. За одним махом сто душ побіяхом. А невже ж Кирило Іванович руки дарма носить? Довірений царський не побоїться сотенного осавула Пустограєнка.
Дівчино, не доводь мене до краю.
А може, ти мене прохворостиш? То кажи.
Може. Колись. А нині ти мені кажи, де він, цей ворог, який мене щастя позбавити хоче.
Хочеш знати, де він? У світлиці. З тіткою Магдаленою балакає. Казав, що безпримінно з хохлачкою дружиться. Ну, а на мене тому так дивиться, що хоче знати, як його будущий виглядає. Та й гонить же, як чорти хмару, от лихо мені з тим парубком. Він навіть жартів не знає.
Добрі мені жарти, чоловікові душу виймають, а кажуть, що жарти.
Та хто це з тебе душу виймає? Тю, навіжений. Ти що, гадаєш, що я пішла би за оцього ведмедя? А дзюцьки йому. Я ще з глуздів не сунулася, козаче. Пусти! Тю! Наколов мене по саме шпишить. Отож за кару не піду за тебе, щоб ти знав.
Як страшиш, то сама не лякайся.
Тепер ти, полоненик мій, обезброїла я лицаря біснуватого. Ласки проси. Обласкавлюю, милую. Слухай, що я тобі скажу.
Слухаю.
Сідай тут. Лиш не заблизько, а то подай йому палець, а він за всю руку хапа, от який.
Сідай, бо як зазелениш сорочку, то тітка Магдалена сваритиме.
Отож, Кирило Іванович хоч москаль, а все-таки у нашій хаті гість. Тож якби ти його прохворостив чи простромив, то я б на тебе тоді й не глянула.
Ой-ой.
А так, спробуй, якщо віри не ймеш. Але знай, нехай він ходить до мене хоч би що другий день, та нехай рястом стелиться переді мною. За ним не побіжу. Він мені не любий і не свій. Та будь він хоч царевич, за ним не піду, України не кину. Лиш не заблизько, а то знову кинешся на мене, як татарин, напасник лютий. Отож, Кирило Іванович, як кажу, москаль, бісики пуска. Та він мені потрібен, як лисому гребінь. Отож то й ти не випулюй тих сліпаків. Як дикий кіт, тримайся від мене оподалік. Ну, а як настане слушний час, моя ласка тебе не мине.
Присягаєш мені?
Та це ж не качка крякає, а я тобі кажу, якої тобі ще присяги треба? Ні, ні, на нині досить. Бо як же я з такими лицями до тітки піду? Стривай, не треба. Нехай буде так, ніби ми з тобою нині не бачились, розумієш?
Жупан. Пошел.